Кокосові цукерки сьогодні будемо куштувати, але щоб їх куштувати, треба спочатку їх приготувати.
А готувати буде хто? Правильно, не я.
Ти тут не хизуйся, бо наступного разу я, ми поміняємося з тобою. Ти просто будь вдячним.
Я вдячний, я дуже вдячний.
Ну все.
<laughs>
А то вже оце він хвалиться, що він нічого не робить. Друзі, що треба для цих кокосових цукерок? Розповідаю. Буквально декілька інгредієнтів. Банан. Вже я тут його мну <laughs> виделкою. Один стиглий банан. шістдесят грамів кокосової стружки от у нас є. три столові ложки какао-порошку і дві столові ложки гарбузового насіння. Розминаю банан, додаю кокосову стружку, додаю какао, додаю а, також гарбузове насіння. Правда, його було б добре подрібнити. Якось подумаємо, як його подрібнити, напевно, просто порізати, а можливо, в ступці якійсь, якщо б вона була. І просто сформулювати кульки. Все дуже а, доступно і просто, ще раз повторюся. Подрібню ці горішки в наші насіння а, гарбузове. Ти, до речі, любиш гарбузове насіння?
Я дуже люблю гарбузове насіння. Взагалі, все, що пов'язано з гарбузом, все я люблю.
Точно, ти ж гарбузоїд.
Да. Я гар- гарбузоїд. Хоча у мене є травма дитинства, нас це, якийсь період змушували пити гарбузовий фреш, тому що гарбузів родило дуже багато, а вони такі дуже, він дуже такий густий.
Е-е-е. А, я пам'ятаю, ти казав.
І я е, це, підгодовував у себе за вікном е, якісь кущі, які в мене <laughs> росли.
Ні. Ну, знаєш, добре, що не гарбузову олію, то колись давали пити, пити від глистів.
А я любив гарбузову олію. Ну, не від глистів, можливо, але просто вона дуже корисна. Ну, гарбузова олія, в ній дуже міститься багато е, крутих речовин, які е, ми зазвичай недоотримуємо.
Так? Ну, не смачна, вона не смачна. Яких?
Не, не пам'ятаю вже, пам'ятаю, що міститься.
Але крутих, скажи.
Але крутих, да. Ну, так само, як і лляна. Ну, от, слухай, якщо порівнювати гарбузову олію і лляну, то це небо і земля. От лляна олія,
Ну, ляну я не пила, я тільки їх додавала в салати. Мені, мені смачно.
але вона дуже неприємно пахне.
Рибна.
І, ну, коротше, я не знаю, як вам це прокоментувати, просто це абсолютно різні речі.
Ну, мабуть.
Давай краще про кокосову стружку сьогодні говорити.
Ну, давай.
Бо взагалі кокосова стружка, оце, мені здається, теж елемент дитинства. Всі торти, якісь десерти з кокосовою стружкою, ну як без цього?
Угу. Десерти.
Але от взагалі, як з'явилася Кокосова стружка, слово саме кокос, воно походить від португальського коко, що означає обличчя, через три темні ока на горіху, схожі на очі і е, рот.
Серйозно? Ого.
А ось у, ну, у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях європейські торговці, що привозили кокоси з колоній, почали сушити м'якіть, щоб зберегти її під час довгих морських подорожей.
Ще й португальське.
Так і з'явилася перша стружка, висушена кокосова м'якіть.
Угу.
Кокос – це не горіх, біологічно він кістянка, як персик або вишня, просто з дуже твердою шкарлупою. Кокосову стружку роблять із білого шару м'якоті, який сушать і подрібнюють. Для найякіснішої використовують молоді плоди, м'якіть там найніжніша і солодша. У кокосовій стружці до шістдесяти відсотків корисних жирів. Вони швидко перетворюються на енергію і майже не відкладаються у вигляді жиру. Багата на клітковину кокосова стружка, у двох її столових ложках міститься близько чотирьох грамів клітковини, що допомагає травленню і створює відчуття ситості. Тому якщо ви їсте відомі <laughs> цукерки в кокосовій стружці, просто кажіть, я поповнюю свою норму клітковини <laughs> за день.
Угу.
Жартую, не їжте багато. А, є природним також антисептиком кокосова стружка. В ній, у кокосовій м'якоті є лауринова кислота, речовина, яка має антибактеріальні властивості. Також кокос має високу е, калорійність, близько шістсот шістдесят кілокалорій на сто грамів, тому це швидше джерело енергії, але от не варто зловживати, особливо при дієтах. Кокоси можуть також мандрувати океаном. Вони не тонуть і можуть плавати місяцями.
Вау. Хоч хтось може мандрувати.
Так уяви собі, вони можуть, вони можуть плавати в морі місяцями, проростати, і е, ну, коли потрапляють на берег, там може вирости пальма.
Кокоси. Вау. Ліс. І може ліс пальмовий.
Да, кокосовий ліс. Будь ласка, можна, щоб е, якось через е, Середземне море, е, через Чорне море і річку Дніпро кокоси допливли до наших країв, і у нас виросли кокосові пальми.
Так, на берегах Дніпра.
Угу. Хай пливе проти течії.
<laughs> Ну, слухай, вже до Бучі навряд чи допливе.
Ну, що ж зробиш? Ну, нехай хоча б до Києва.
Ти вже в Київ згоден їздити так.
Ну, заради кокосів, ну, слухайте.
За кокосами.
Якщо, друзі, у нас тут будуть рости кокоси, то що нам ще для щастя треба?
Я переїду так. Дорогий Іване, вставай, пригощайся.
Дорогий Іване, просим, просим.
Просто, ну, я розумію, ти, ти зараз будеш, може, чихати так, тому ти так трішечки надкуси
Чихати. На е, о, шматочок зуба, знаєш, трошечки так покладу.
і скажи, що, а я ще зроблю декілька кульок. Ну, вони непогано виглядають, так реально, як з якихось кафешок, знаєш, є такі а, картопельки такі продаються, шоколадні.
Ох, скільки какао.
<laughs> Ну, слухай, какао тут за рецептом я додала.
Я розумію, просто моя особливість організму не сприймає стільки какао. Ну, да, воно.
Ну, давай подивимося, а щось, ну, і коли ти будеш чихати?
Друзі, що це сьогодні за знущання з мене? <laughs> Просто. Ем, насправді, воно дійсно на смак дуже схоже навіть на такі десерти на магазині, м- які такі дорогі продаються, там, де дуже висока концентрація чорного шоколаду.
Ну, якісь цукерки? М. Ого! А.
М- тому, якщо ви любите чорний шоколад, мені здається, це буде дуже класна альтернатива.
Ну, це дуже хороше, ну, джерело багатьох мікроелементів, насправді, какао.
Тут у нас взагалі дуже багато корисних... Дивись, у нас тут все корисне.
Ну, добре, давай, ти ж це відламлював, так?
Тому що за, замість цукру...
Я підкушу.
Да, да, можеш їсти. <laughs> Е, я е, взагалі дивуюся, тут немає цукру, тут тільки банан, тут купа користі <clears throat> від гарбузового насіння, від чистого какао і від кокосової стружки, про користь якої ми прочитали.
Угу.
Тому,
Насправді, ну, це смачно. Я, от я їм, воно, як, знаєш, оці такі веганські цукерочки.
угу. Тому у нас сьогодні ще і стільки, е, як це, запас цих цукерок, що вистачить на всю команду. Ну, дорогі друзі, ви вже побачили весь рецепт, знаєте, як готувати, і знаєте, що треба не забувати залишити трошки кокосової стружки для того, щоб потім обваляти. Хоча і так виходить нормально, чому ні?
Угу. Непогано.
Дорогі друзі, можна інтерпретацію робити абсолютно яку хочете. Можна навіть, знаєш, в якихось кондитерських посипках, якщо дуже хочеться.
Так, так.
Обирайте що завгодно.